Оця церква, їй 200 років, 1834 рік. І зараз пан Йосип намагається відімкнути це.
Ще нема.
А покажіть, будь ласка, ключик, як виглядає. О, отакий він.
Це копія. Основний у них.
Копія.
І загубився, бо потім ся знайшов. А зато цим так важко.
А там треба підчепити засов, так, я розумію? Ні, ні. Там є замок. Ага. Ну, зараз ви побачите, вдалося нам чи не вдалося потрапити всередину. Друзі, я рада вас вітати на своєму каналі Нотатки екскурсовода. І сьогодні я приїхала зі своєю подругою в село Барбово для того, щоб зняти цікаве відео. А що нас спонукало сюди приїхати? Нас спонукав роман Карела Чапека, котрий зветься, а як він зветься? Він зветься Гордубал. Гордубал – то ім'я героя цього романа, або правильно Гордубей. Село зветься Барбово, і походить воно від імені. Кажуть, що це власник колись був, котрого звали Бартоломей. І його угорська назва цього села Бартхаза. Тобто кажуть, що ну, від Бартоломея, власника колись, котрий володів цим селом. Ми знайшли найстаріший будинок тут, ніхто не мешкає, і тому робимо це відео звідси. Село ще в хроніках його позначають, і це датується 1272 роком. Але починаючи з 1773 року, сюди приїжджають колоністи так звані, або австрійці і німці. І ви про це теж почуєте від мешканця цього села. Тут ще були скарби бронзові, їх було 21 предмет, а це скарби залізної епохи, да, або залізна, як він правильно зветься, залізна ера. Така була, да? Но я ж не археолог, не палеонтолог. А що цікаво, що тут неподалік цього села є болотиста така місцевість, назва цієї місцевості Серна, і там колись мешканці Барбово, вони добували піявки або шиповки і черепах. І вони продавали, піявок вони продавали аптекарям, а черепах, я думаю, в якісь ну, звірінці або, мабуть, там якимось діточкам.
Тут два храма, і, знаєте, вражає, що їм майже, не майже, один має 100 років. Це храм Святої Анни, побудований в 1834 році. 200 років він не має. Що 1234 рік, то він має 190 років. Ні? Я не буду зараз плутатися, я, може бути, права. І там ми були всередині, ви це все побачите, там вже буде розповідати пан Йосиф, котрий мешкає в цьому селі. І храм Святого Духа, колись він був греко-католицький, зараз він вже православний. А саме чому ми приїхали до цього села, тому що ми прочитали той роман Карела Чапека «Гордубал» або «Гордубей». І ми знайшли дом, він зберігся, тому що зараз в цьому домі мешкає його онук. А сам Гордубал, ну, якщо не читав, то я нагадаю сюжет роману, що той Юрай Гордубей, правильніше казати, він поїхав на заробітки до Сполучених Штатів. Там він важко і довго працював, понад 8 років. І приїхавши, він мав багато грошей і автомобіль. Але коли він повертається додому, то його дружина, котра вже відбудувала будинок, в нього таке господарство, коні, корови, все таке інше. І вона вже мала достатньо грошей для того, щоб найманця взяти. І той наймит, він врешті-решт стає її коханцем. Ну, і якщо далі ви, то обов'язково дочитайте до кінця. Ну, закінчилося трагічно, бо цей наймит, він вбиває Гордубея, і Карл Чапек на той час, коли це все трапилося в цьому селі, а в ці роки це село входило до складу Чехословацької республіки, то Карел Чапек співпрацює з газетою, яка зветься чеською, зараз я прочитаю, «Лідові новини», лідові, тобто, ну, людські новини, да, так буде ясніше нам. І він співпрацює з цією газетою, дізнається про цей процес судовий в місті Брно і на підставі цього написав свій роман. Але розповідати про село не дуже цікаво, коли немає легенд. А легенди тут є. Я ж казала, що тут є болото неподалік від села, і на тому болоті Хто живе на болотах? А на болотах живуть болотяники. І ці болотяники, вони хочуть мати дуже таку цікаву компанію, і вони вночі, коли бачать перехожих, котрі запоздали, вони починають гучно кричати там: "Гафія або Марика, заходьте, будь ласка, до нас". І вони заманюють, заманюють, заманюють цю людину бідну до цього болота. Як він виглядає, той болотяник? Він виглядає як людина, але він вкрит такою сірою шерстю, і якщо ззаді до нього підійти, то ви побачите, що він має ще хвіст. Отак. І кажуть, що приходять сюди і пісіголовці. Тобто пісіголовець – це така потвора, котра з одного боку виглядає як людина, з іншого боку виглядає як собака, і він теж не дуже дружньо ставиться до людей. І саме тому мешканці села побудували Чорний хрест. Ми до нього зараз не поїдемо з відомих причин, бо в нас зараз військовий стан, і там рядом біля цього хреста не можна проїжджати зараз, ну як-небудь <laughs> наступного разу. І цей хрест відволікає ці чорні сили від людей. А, я ще забула сказати, що пісіголовець той приходить, коли господиня пече вже хліб свіжий. Він приходить на запах свіжого хліба і витягує його з печі. Отак. А люди лякаються того пісіголовця і в хащах ховаються. Так от, я повертаюся до хреста. І мешканці цього села побудували той чорний хрест, щоб відволікати чорні сили від добрих, хороших людей. Але коли вже прийшла радянська влада, почалися богоборчі часи, то вже не було потреби в цьому хресті, як казали, як думали комуністи, і вони вирішили його зруйнувати, але це не вдалося. Тому що коли людина почала руйнувати цей хрест, хто б це не робив, закінчувалося однаково, що він дуже лякався, в нього, як ще скажуть, був такий, <laughs> як це зветься, стрес, <laughs> да? Зараз кажуть, що він був у стресі, і він ховався за цей хрест, починав там щось кричати, тобто хрест і досі стоїть. Отака в нас з Катєю сьогодні була цікава подорож, і поштовхом до цієї подорожі було саме читання романа Карела Чапека про цю людину, про це село, котре насправді є, ви його побачите на відео. І той Гордубей, Юрай Гордубей, мешкав в цьому селі і похован, і на відео ще ми знайшли його могилу. Отак, друзі, пишіть ваші коменти, чи було вам цікаво, обов'язково пишіть про це. Далі я вже не буду розповідати, бо буду розповідати пан Йосиф дещо про храм Святої Анни. Ну і обов'язково ставте нам лайки. Все, пока-пока. А мабуть, я ще повернуся. Ми прийшли на цвинтар, і на цьому цвинтарі похован Юрай Гордубей. Бо роман вийшов з назвою Гордубал, але насправді його прізвище Гордубей. І зараз я йду до саме могили цього Юрая Гордубея. Ось вона так, як виглядає. Тут віночок, тому що нащадки його живі. Тут дуже важко підійти, щоб ви переконалися, що саме це Гордубей. І де тут написано, я не бачу. Зараз буду Катю питати. Катя, а де тут написано?
Ну, раздвинуть.
А, треба, да?
А ти не снимеш.
Ну, зараз Катя допоможе.
А я не допомогу.
А як ти сама подивилася, що це Гордубая?
Вот в дырку.
Ага.
Гордубай Ю.
Гордубай Юрай, да. Тобто це його поховання, це його могила цього героя Романа Карела Чапека, Гордубал, про котрий я вам розповідала. І на цьому поки що все. Головне, що ми розшукали його могилу. Заходимо зараз всередину храма. Це Римо-католицький храм. І зараз зробимо так. Побачимо, як це все виглядає. І там, до речі, бачите, зверху є орган невеличкий.
Церковна книжка, пісні, які ми співаємо на протязі року в церкві. Ну, та це написав і ноти, і то все наш бувший вчитель Кіраль Михайло.
І це від руки, ви кажете, да?
Та це все від руки.
А можна там подивитися?
Будь ласка.
О, трішечки. Так.
Це німецькою мовою, да?
Німецькою. Так, так.
Угу. А що ваша мама, ви казали, писала?
Та ту, таку ж саму, але без нот.
А можна подивитися? А тут псалми чи...
Ні, пісні.
А можна теж пісні?
Пісні.
А розверніть, будь ласка. Ага. І це ваша мама?
Так, написала цю цілу книжку, і то давали Мукачеві на перепльот.
Угу.
Мукачеві був
А в якому році це вона робила?
в 70-х.
В 70-х роках.
Так.
Угу. Починайте.
Ну, побудована, читали сте вже, в 1834-му. Вона побудована і освячена в честь Святої Анни. Та весь час той образ у римо-католицьких церквах означає той образ, що і в честь якого святого це коли була освячена. Ну, та граф Шенборн, його один із синів, казав, що якщо хтось хоче, але буде Святої Анни буде освячено, то він побудує нам церкву. І він побудував, і вона є в честь Святої Анни, тоді освячена. Ну, до 45-го року відправа була строго німецька. А потім вже німецьке заборонялося, було по-латинськи, було по-мадярськи, відновлено було в 90-му році знову по-німецьки. Ну, наша церква не була закрита, то багато церков німецьких було закрито. У Паланку велика церква була закрита, у Софії, у Кучаві. Або був клуб, або був якийсь колгоспний відділок. Ну, потім ці всі відкрилися і функціонують і на сьогодні. Правда, ну, Кучавська як римо-католицька, а Софії як греко-католицька. Але функціонує і на сьогодні. Ну, треба було великі ремонти. Ну, але в 30-му, у 90-му році ще були німці тут, та було кому ремонтувати, кому фінансувати то. Так, тепер у нас є вже відправи служби тільки на великі свята. Великдень, Різдво, Пасха, на Тройцю і 1 листопада на всіх святих, на День пам'яті.
Ой, пане Йосипе, я перепрошую, а якою мовою служба йде?
По-німецьки.
Німецькою мовою.
Так.
Угу.
Священники з Німеччини і прихожани німці.
Угу.
То прихожани є, всього є, живемо тут я і жінка. А наші діти ще приїжджають. Та якщо 100% відвідуваності, то без священника нас 10.
<laughs>
З священником 11.
Угу.
Ну, часом він приводить і органіста, що грає на органі. На такому електричному.
Писали вручну ці книжки, тому що не було де взяти інакших друкованих на німецькій мові. У нас тут є, правда, тут є і декілька по латині ще є, і є по мадярськи. Я пам'ятаю і ті, але я нічого не розумів, що там говориться, але наші старші люди всі знали угорську мову. Так що, наприклад, мої у школі вчили угорську мову. Це ні, це псалми.
Німецька.
Так. Ні, Laudate pueri Dominum. Це по латині.
По латині. Це вже по латині.
Так. Laudate nomen Domini. Це по-латинськи.
Угу.
Tibi Domine te. Я трошки латинь знаю, бо я ветлікар, та я вчив латинь. Ну, у інституті.
А покажіть, будь ласка, що ваша мама писала, яка книжка ця?
Оця.
Оця, да? Вашої мами, да?
Так. А це тільки по-німецьки.
Тільки по-німецьки.
Так. Або тут теж є зміст і є на які свята, які сторінки. О.
Угу. Дуже цікаво.
А мама тут родилась?
Так.
Получается, и бабуся тоже отсюда?
І прабабуся. Із 1740 року всі.
От ви попали, от ви попали.
В 1740 році переселилися з Австрії, з Нижньої, тепер Нижня Австрія.
Ну, класно.
Але тих сіл, звідки ми приїхали, нема вже, вони об'єднані в більші і поглотили їх. Ну. І вони їхали сюди 2 місяці. Ціле літо.
Угу.
Їхали на волах.
На
Ну, їхали і тут оце, як би цариця австрійська видала, Марія Терезія видала указ, що хто хоче землі багато, то, будь ласка, сюди йдіть, і скільки собі викорчуєте, буде вашої землі, бо тут були ліси, все.
Марія Терезія.
І то прийшло 11 сімей, і тут із 11 сімей розрослося в село. Що перед...
А яка сама стара хата тут?
Я не знаю вже, бо дуже старих нема.
Ну, ясно ж.
У 1901 році був пожар.
І всі хати згоріли.
А церква ні, оця.
Ні. Церква була під тим, і під цегли, то були всі хати або гонтами, знаєте, що таке гонти?
Так, знаю. Дерев'яні такі плашечки, котрим дах роблять.
Так. Або ще й соломою були. Під соломою. То йшли тут, звідси почалося перша хата коло церкви, загорілася перша, і пішли, бігли люди гасити, а прийшли додому, і хати нема. Вже згоріла. Ну, то так, у 1901 році село горіло, та декілька хатів лишилося.
Угу.
Все решта після. А потім при чехах від 30 до 38 всі ці побудовані. Ну, всі вже були, є вже і новіші. Є і новіші.
Йосип нам розповів, що на причастя в німецьких церквах не використовують красне вино, тільки біле, і ця пляшечка вина саме з Німеччини для причастя.
Це, що починається служба, все. Воньми, увага. Коли священник вимовляє: беріть і їжте з цього всі, це є тіло моє, котре за вас буде видано. І під це моляться там, я не винен, прийми то. А потім другий раз, це є кров моя, котра буде пролита за вас на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин.
Угу.
І тоді, тільки тоді, ну і коли в якісь великі свята, коли всіма дзвонами і цими, то це якесь торжество. То.
Ми повертаємось зараз з кладовища, де відвідали могилу Юрая Гардубея, і йдемо вулицею села Барбово. І бачите, тут такий контраст. От зліва старовинний будинок, Він так виглядає. І, до речі, переважна більшість будинків в селах має одно вікно, котре виходить на вулицю, тому що в старовинні часи дуже великий був податок на вікна. А справа вже сучасний, осучасний такий будинок. Тут же ми бачимо, що тут і два вікна, і більше. І от тут такий контраст. А тут навпаки, от старовинний будинок, він так виглядає, а це вже відремонтований сучасний будинок. Отаке село. Тут ще контраст. Старовинний будинок такий, а тут вже з цього боку новий. І там далі ще ми можемо побачити. Ну, а ця вулиця йде, йде, йде. І такі тут краєвиди. Ну, звісно, що це гори. Так виглядають околиці села Барбово, в котре ми приїхали з Катією. Так виглядають околиці села Барбово, до котрого ми сьогодні завітали. Далі ми не йдемо, бо тут городи і сади місцевих людей. І ми їдемо зараз, повертаємося до Мукачева.